10 років на сцені етнопроект «Дуліби» відсвяткував творчий ювілей. Його керівник, директор Рівненської обласної філармонії Микола Орешко розповідає, ідея заснування виникла під час фольклорно-етнографічних експедицій Волинським Поліссям, які тривали упродовж 5 років. Микола Орешко каже, спочатку їхній проект сприйняли скептично.
Тоді не було сучасних аранжувань. Зараз це модно. Тоді це було так дико, як так, така стара пісня, да бабки мають співати, а ти будеш робити сучасне аранжування, це що буде таке? Я кажу, це не буде ні весілля, нічого, це буде дуже гарний проект. Для цього, звичайно, треба кошти.
У 2005 році «Дуліби» записали першу фольклорну композицію в сучасному аранжуванні під назвою «Дубова досточка». Щоб влити в українську народну мелодику сучасний стиль, об'їздили чи не пів України у пошуках аранжувальника.
З дівчатами от сідали ми в машину, і ми їхали Тернопіль, Львів, Київ. Ну, де тільки студії тоді не дуже багато було звукозапису і аранжувальників не так багато було, як зараз. Ми об'їхали дуже багато, мені нічого не подобалося. От ми робимо, мені не подобається. Поки ж тут. Нелі студії приходить Сашко вже Сергієм Попиком каже, давай ми пробуємо тут в Рівному. Давай спробуємо. І ми першу пісню, ми 3 місяці її робили. Зібрали музикантів дуже багато, і Андрій Ляшук у нас там приймає участь, багато хто. І ми 3 місяці робили, «Дубова досточка» називається тоді перша наша робота. І ми були всі задоволені. І отак розпочався цей проєкт, і ми почали робити. Зараз він надзвичайно популярний і в Україні, і за межами. Це гордість нашого краю.
За 10 років склад гурту мінявся тричі, втім, як і назва, адже спочатку це було «Калинове гроно». Загалом етногурт побудований на контрастах. Тут не лише старовинні пісні на сучасний манер, але й тендітні дівчата з незвичними голосами, які співають у гурті під не менш незвичною назвою «Дуліби».
Дівчатки тендітні, бо багато хто так каже, що коли не бачачи візуально картинки, не бачачи відеоряду і чуючи голоси, думають, оце бабки гарно співають. Тут раптом нам дописує в соцмережах, дописує нам на нашу сторінку, дописує з Донецької, здається, області, дописує, каже, так люблю гурт «Дуліби», такі гарні пісні, а це подивився відео, оце так поворот.
Наразі «Дуліби» гастролюють не лише в Україні, але й за кордоном, зокрема у Білорусі, Польщі, Німеччині.
В Білорусі дуже люблять. Білорусія, Польща, Німеччина за кордоном дуже люблять, а в Білорусі завжди мене, от такі, коли ми приїжджаємо в Білорусію співати, часу запрошуємо, співаємо, там кажуть, о, наша пісня, ой, льолі-льолі, там, я кажу, ні, це наша, та ж наша мова, кажуть білоруси. Я кажу, ні, це мова Древньої Русі.
Солістки етногурту Ріта Рагімова та Світлана Юзюк володіють не лише чудовими голосами. Вони магістри в галузі автентичного українського мистецтва, збереження якого вважають справою свого життя. Керівник гурту Микола Орешко розповідає, навіть назва гурту має особливе значення і виникла не випадково. Так називалася перша держава у Східній Європі, яка знаходилася на території Рівненської, Волинської, Житомирської, Тернопільської та Хмельницької областей. Анна Хіночик, Тетяна Іващук, Ілона Якимюк у ритмі подій.